Всім привіт! Мене звати Катя Буяльська, і сьогодні ЦікаVINки присвячені незвичним домашнім улюбленцям. Більшість сучасних домашніх улюбленців були приручені людиною понад п'ять тисяч років тому. Деякі тварини одомашнені віднедавна. Серед альтернатив традиційним домашнім вихованцям тхори, карликові свинки, хамелеони, мармазетки, лисиці і навіть карликові антилопи. Я познайомилася з вінничанами, які тримають непересічних домашніх тварин, і вони розповіли, як за ними потрібно доглядати та чим годувати. Вінничанка Діана Тарабанова декілька років тримає вдома лисиць. Вже другий приплід пухнастиків підростає в неї на подвір'ї. Дівчина розповіла, що дехто забирає лисичок в квартири, але ці тварини потребують активного вигулу. До речі, лисички самі заробляють собі на їжу в якості фотомоделей.
Ми зараз, коли приходимо на фотосесію, він прекрасно розуміє, що вже це таке.
Угу.
І так, ладно. Їх раціон і має бути і каші, і овочі, фрукти, і м'ясо, звісно. Ну, так як вони роду собачого, то їм підходять собачі прикормки. Так вони і до лоточка привчаються, і на поводочку гуляють. Вони як, як дуже активна собака.
Два рази. А ти так муркаєш? А потім ще я хочу потримати на руку. Бажаєте здивувати сусідів? Придбайте собі летючого гігантського таргана. Ці тварини виростають до вісімнадцяти сантиметрів довжину і невибагливі щодо харчування. Симпатяшки, да?
Хороше колечко.
Окрім південноамериканських тарганів, Роман познайомив нас з незвичним домашнім улюбленцем – леопардовим геконом, родом з Азії.
Їх легко тримати, вони не потребують якихось там, ну, спеціальних знань для утримання. Найбільш полюбляють різних комашок, тобто це вони їдять тарганів, цвіркунів. В природі вони живляться дрібними гризунами, можуть поїдати, також часто поїдають паучків, тарантулів.
Знову незвичні тварини заполоняють наш офіс і викликають тут масу позитивних і негативних емоцій. Якщо ви бажаєте тримати вдома таку тваринку, майте на увазі, за нею потрібен особливий догляд. Ще одна цікава тваринка живе вдома у вінничанина Сергія. Це тхір на ім'я Барні, який любить бавитись всім, що потрапляє під лапу, і фотографуватися. Сергій Литвак з дитинства захоплювався павуками.
И все, и никак
Сьогодні в нього живе чотири птахоїди і скорпіон.
Очень много, вас и собаками вы. На самом деле птиц может, е-, могут есть только отдельные самые крупные виды, и то мелких птичек. То есть крупную птицу паук-птицеед в принципе не осилит. Поэтому они, как правило, питаются насекомыми, крупными и не очень, бабочки, там, жуки. В принципе, могут есть и себе подобных, если по размеру находят и могут справиться. А если кормить из пальцев, из рук, есть велик шанс, что паук просто-напросто промахнется по добыче и попадет клыками по пальцу. Э, старайтесь их не беспокоить особо без нужды, то есть не трясти террариум, не дуть на них.
И можно наслаждаться ими.
Отож, якщо ви все-таки наважилися завести незвичного домашнього улюбленця, тоді потрібно для нього створити спеціальні комфортні умови, оточити турботою та любов'ю, і він принесе вам чимало приємних хвилин. Катя Буяльська спеціально для Vlasno info.
А правда він на мене похожий?
Як дві каплі води.
Ми пробачаємося, нам просто треба зняти Катя, а ну в пальму пригни.
Пахне? Пахне? Як ще курчатка пахне.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.